Привіт! Правильний вибір праски може значно полегшити процес прасування і заощадити ваш час. Тож пропонуємо вашій увазі модель від ROTEX. Розглянемо основні характеристики та функції цієї праски. Діставши праску з коробки і попередньо уважно ознайомившись з інструкцією з експлуатації, яку виробник дбайливо до неї поклав, поглянемо, з чого ж складається цей прилад та які можливості надає своєму власникові. Більша частина корпусу праски виготовлена з глянцевого пластику білого та блакитного кольорів, а резервуар для води та його кришка з напівпрозорого блакитного пластику, який дає змогу відстежувати рівень води у резервуарі. У передній частині праски на її носі розташоване сопло розбризкувача води, над ним кришка зливного отвору для води, далі регулятор постійної подачі пари. В передній частині ергономічного руків'я праски розташовані дві спарені клавіші. Ліва відповідає за функцію додаткової подачі пари, а права дає змогу додатково зволожити тканину за допомогою розприскувача. Закінчується руків'я виходом електричного дроту довжиною 1,9 метра та платформою для стійкого розміщення праски у вертикальному положенні. Всередині під руків'ям маємо індикатор роботи нагрівального елементу, регулятор температури і кнопку режиму самоочищення. Модель має підошву з нанокерамічним покриттям, що забезпечує легке ковзання по тканині. Це дозволяє більш швидко і ефективно прасувати речі з різних тканин без пошкоджень. Крім того, підошва праски стійка до подряпин і витримує високі температури. Праска має потужність 2400 Вт. Цього достатньо, щоб прилад міг швидко нагріватися і підтримувати стабільну температуру під час прасування. Це особливо корисно при роботі з великою кількістю одягу чи білизни. Функція відпарювання, якою оснащена праска, допомагає впоратися зі складками і робить прасування більш ефективним. Для того, щоб під час роботи цієї функції на ваш одяг не потрапило забагато води, виробник оснастив праску спеціальним клапаном, який перекриває подачу води, якщо температура підошви виявиться занизькою для утворення пари. Також зауважте, що відпарювання можливе тільки за умови вибору середньої і максимальної температури нагріву праски. Праска має також функцію вертикального відпарювання, яке дає змогу попрасувати одяг, не знімаючи його з вішака. Функція може використовуватися лише при високотемпературному режимі прасування. У цьому випадку регулятор температури знаходиться у положенні «Макс». Для його використання потрібно тримати праску вертикально на відстані 10-30 см від одягу і натискати клавішу додаткової подачі пари з інтервалом у 4-5 секунд. При цьому гаряча пара інтенсивно виходитиме з отворів підошви праски. До речі, саме через високу температуру пари вертикальне відпарювання не рекомендовано використовувати для синтетичних тканин.
Функція автоматичного відключення у цій моделі активується, якщо праска не використовується впродовж певного часу. Це робить її не тільки безпечною у користуванні, а й заощадливою для вашого бюджету, адже тарифи на електроенергію меншими не стають. У даній моделі передбачено два режими автоматичного вимкнення праски. Перший. Якщо праска розташована горизонтально і не рухається впродовж 30 секунд, прозвучить звуковий сигнал, нагрівальний елемент праски вимкнеться, а індикатор блиматиме. Другий. Якщо поставити праску у вертикальне положення і залишити її нерухомою впродовж 8 хвилин, тоді прозвучить звуковий сигнал, нагрівальний елемент праски вимкнеться, а індикатор блиматиме. Для відновлення процесу прасування потрібно перевести праску з горизонтального положення у вертикальне або навпаки, дочекатися нагріву і можна продовжувати процес прасування. В якості підсумку можемо сказати, що ця праска – надійний і функціональний побутовий прилад, який полегшить вам рутинний процес прасування і зробить його більш ефективним. На цьому у мене все. Бережіть себе, па-па!